Коваль Микола Максимович. Звернувся до військового адвоката е, Анастасії Русланівни щодо отримання відстрочки по інвалідності моєї дитини. Е, Я роботою задоволений, отримав відстрочку. Це вже моя е, буде третя відстрочка. Е, Від себе дякую за співпрацю. Ну і що, що хочу побажати? Всього найкращого, мирного неба над головою. І щоб все це поскоріше закінчилося.
Дякую вам за позитивний відгук. Будемо підтримувати співпрацю надалі.